Я теж трошки поговорю про допустимість доказів. Но мене спонукала до цього короткого виступу дискусія, яка розгорнулася навколо недавнього рішення Великої Палати від 31 серпня 2022 року. Ну, традиційна юридична спільнота розділилася на два табори – перемога і зрада. Навіть хтось з авторів дотепно пожартував, а чи є життя після 31 серпня. Тому я думаю, що доречно буде про це поговорити і взагалі може пояснити, у чому суть цього рішення і на яких принципах воно будується. Ну, хто проспав цей апокаліпсис, то я коротко скажу, що рішення стосувалося побиття, внаслідок якого загинула людина, і суду була представлена рутинна експертиза тіла загиблого. Нічого не було незвичного в ній, крім одного. Було одне але. Цю експертизу призначив неправильний слідчий. Тому перед Великою Палатою стояло питання, чи може така некошерність слідчого потягти за собою недопустимість доказів. Ну і Велика Палата сказала, що ні, якщо це не потягнуло за собою істотного порушення прав і свобод людини. І на цьому розгорнулася, власне, дискусія. От це рішення. Можете записати дані, якщо хто його ще не прочитав. Я торкнувся традиційної для JustTalk теми «У кожного свій КПК». Я торкнувся питання про те, що таке порядок, що таке, у чому сенс і призначення правил про докази, ну, що таке змагальність, трошки про невизначеність і таке інше. І спробую, можливо, дати певні відповіді на ті питання, які підняла ця дискусія. Почну з міркувань про те, що означають правила допустимості взагалі в контексті правосуддя. І для початку, мабуть, дам операційне визначення, що таке, як я розумію, докази. Для мети, я, з вашого дозволу, про це написано тисячі сторінок, я їх зведу до простої карточної аналогії. Є докази на руках, Є докази на столі, є докази, які зіграли, ну, мали якесь значення у справі. І у чому, власне, сенс допустимості на цій от такій в карточній парадигмі спробую трошки поміркувати. Ну, поки суддя знаходиться от у цій сірій зоні, тобто коли він визначає достовірний, недостовірний доказ, чи стосується він справи, чи ні, яка його сила, переконливість і таке інше, він знаходиться у парадигмі найбільш інформованого рішення. А це дуже важливо. Ну, взагалі всі згодні з тим, є такий постулат, що чим більшим обсягом релевантної інформації володіє особа, яка приймає рішення, тим більш виваженим і, відповідно, правильним це рішення буде. І от поки він вирішує достовірність і так далі, він знаходиться у нормальній цій сірій зоні, де це звична розумова робота. Питання про допустимість трошки інше. От, питання про допустимість вирішується на межі між цією синьою полосою і сірою полосою. Тому що недопустимі докази відкидаються. Що значить недопустимість? Ну, просто докази не допускаються до гри під назвою судовий розгляд. І відкидаються на вході. Ну, найбільш яскраво, так скажемо, виражено це можна спостерігати в суді присяжних, де присяжні просто не побачать і не почують докази, які суддя визнав недопустимими. У професійному суді це не такий чіткий розподіл, суддя дійсно бачить ті докази, які він же може потім сказати, що вони є недопустимими. Вже навіть із цього можна сказати, що це не такий простий розумовий процес. Ну, точніше, це простий розумовий процес, це дуже важко психологічно. Ну, уявіть собі, що вам через хвилину треба стати дурніше, ніж ви були хвилину тому. Розбачити і розчути те, що ви вже один раз почули і побачите. Ну, це певний перелом мозку такий. І для того, щоб це зробити, ну, треба мати якісь переконливі підстави. Тому сприйняття, що виключення доказів – це така легка прогулянка, що стороні можна просто заявити про якесь порушення, і цього достатньо для того, щоб вибити доказ, ну, це трошки самовпевнено. Бо це прийдеться докласти зусиль для того, щоб переконати суддю до такого штучного отупіння, щоб він це зробив. Тому у чому Я трошки пізніше я зупинюсь на тому, що може таки спонукати. Я не кажу, що суддя не може цього зробити, але трошки пізніше ми зупинимося на тому, що має спонукати суддю до такої розумової юридичної дії. Ну і в чому полягає ця суперечка? Так. Є два табори. Вони розділилися, я не можу сказати, що це на ровному місці виникла суперечка. Є давні традиції. Одна, можна сказати, оця dura lex sed lex, порядок попри все, за будь-яку ціну, там ще, ну, багато можна прислів сказати, fiat justitia ruat salum і так далі. Коротше, нічого не важливо, аби був дотриманий порядок. Друга точка зору ґрунтується приблизно, випадково вибрав, на розумінні, яке у крайньому такому вираженні сформулював суддя Кромптон. Він сказав, що неважливо, як ви отримали цей доказ, навіть якщо ви його вкрали, я його буду розглядати. І це крайні такі точки, і я маю сказати, що в реальному правосудді, реальне правосуддя уникло фундаменталізму у цьому питанні, і жодна з цих позицій не отримала повного вираження у правосудді. Десь щось є посередині, але у будь-якому разі ці точки зору завжди впливають на судову діяльність і на оцінку доказів. Тому і кожен з таборів, звичайно, посилається на те, що покажіть ваш КПК, де ви це прочитали, такого ніде не написано, і треба вам йти в перший клас, вчитися і таке інше. Я можу сказати, що я хочу пояснити, чому взагалі це не така дурна дискусія. Я хочу пояснити, чому взагалі може існувати два КПК в уяві різних людей. Повернусь до слайда цього. Відома дуже картина. Дружина і теща. Тут є два образи. Літньої жінки і молодої дівчини. І якщо ми придивимося уважно, то що нам дозволяє бачити два різних образи? Це один і той же набір точок, рисочок, тіней там і таке інше. І скільки б ми не досліджували кожну конкретну точку, вони не сформують образ. Образ формується за допомогою зміщення фокусу уваги.
Якщо сфокусувати увагу на елементах цього образу, все решта збереться в єдиний образ. Чому ми вважаємо, що текст КПК не має таких же властивостей? Це набір точок, набір рисок, набір положень, набір букв, набір норм. І людина, яка читає цей текст, вона вже має в голові певний образ. І, звичайно, збирає всю решту матеріалу під той образ, який в нього існує. Той образ, я вже казав, він ґрунтується на певних ідеях. Той, кому ближча ідея зліва, буде бачити один образ КПК, кому ближча ідея справа, буде бачити зовсім інший образ. Тому я хочу зупинитися на порядку. У нього є... Маю сказати, що зліва, ті, хто зліва, <laughs> табір зліва, вони підняли на прапор, значить, статтю 86, табір справа статтю 87. Тому трошки зупинюся на порядку, який лежить в основі цієї статті 86. Вибачте. В статті 86. Що таке порядок? Насправді, з великим наголосом вимовляється це слово, треба дотримуватися порядку і таке інше. Я можу сказати, що порядок – це доволі беззмістовне поняття, бо немає критеріїв, де цей порядок починається, точніше, де закінчується порядок і починається безпорядок. Порядок в уяві там патрульного поліцейського зовсім відрізняється від порядку в уяві прокурора. А бачення прокурора абсолютно відрізняється від бачення адвоката і судді на те, що таке порядок. Порядок – це взагалі дуже невизначене поняття, тому що порядок в Нідерландах відрізняється від порядку в Північній Кореї. І навіть райвідділ, столичний райвідділ в Києві, порядок в ньому буде відрізнятися від райвідділу в якомусь сільському районі, який обслуговує кілька сіл. Тому що таке порядок? Дуже важко сказати. Один скаже, що непорядок – це коли печатка стоїть не в правому, а в лівому кутку. Інший скаже, що безпорядок, коли неграмотно складений документ з граматичними помилками. Але ж ми розмірковуємо про порядок в контексті допустимості доказів. І спертися, власне, ні на що, тому що крім порядку, передбаченого законом, у нас немає ніяких інших орієнтирів. Тому у чому, власне, Полягала зміна парадигми при створенні нового кодексу? Ну, вже не такого нового кодексу 2012 року. Ми, вибачте, видав себе, <laughs> я був серед тих, хто його розробляв. От Володимир Миколайович теж там. Ми розуміли, що порядок не визначене поняття, ми не зможемо сформувати на ньому будь-яку зрозумілу систему доказів. Тому що, по-перше, порядок не визначене поняття, по-друге, порядок мінливе поняття. Порядок повністю залежить від законодавця або навіть від виконавчої влади. Завтра зміниться порядок і все. І вся система допустимості, недопустимості доказів завалиться. І були ще кілька таких міркувань щодо цього порядку, чому він не годився для створення системи доказів. Тому було зрозуміло, що оскільки це дуже болісний акт виключення доказів, нам потрібні чіткі правила, чіткі умови, за які дадуть або зобов'яжуть суддю виключити ці докази попри його бажання, або дадуть йому повноваження таке робити з доказами. Ну і, власне, от, я думаю, що центральним елементом цієї системи допустимості доказів стала частина перша статті 87, яка поставила в центр уваги саме істотне порушення прав і свобод людини. Чому права і свободи людини? Я вже казав про те, що незаперечна є цінність того постулату, що найбільш інформоване рішення є найбільш правильним. Для того, щоб відступити від цього постулату, нам треба цінність, ну, яка порівняна з цінністю інформованого рішення. Що може бути такою цінністю, яка змусить суддю відступити від постулату найбільш інформованого рішення? Ну, це може бути захист особистої свободи, це може бути захист приватності, це може бути захист від катувань, ну і інші речі, які ми загалом та знаємо під назвою права людини. Власне, тому вирішено було побудувати всю систему допустимості доказів на правах людини.
Ну, крім того, що це дійсно важлива цінність, права людини, хоча і знаходяться в постійному розвитку, точніше їх розуміння, але все ж таки доволі стала система, яка має певне тлумачення, вони закріплені у Конституції, у міжнародних актах, є на що спертися. Ну і третє, що може бути найважливіше, це права людини є невідчуджувані. Їх не може позбавити. Їх не так легко змінити, як змінюється порядок. Тому опора на права людини, вона дає певну незалежність від будь-яких коливань у законодавстві. І вся система, побудова системи допустимих, недопустимих доказів отримує певну сталість. Ну, мені скажуть, що чому врешті-решт з'явилася стаття 86 поряд. Її не було в проєкті, який був затверджений в 2009 році, але потім вона якось вигулькнула. Ну, я вважаю, що це казус. Подейкують, що у виступі перед виборцями Янукович, здається, у 2009 році, звертаючись до них, сказав, що ви кращий геноцид країни. Ну, коли його штовхнули, він тут же сказав, ну і генофонд також. <laughs> От так от, в принципі, з'явилася стаття 86, тобто <laughs> і не треба писати дисертацію, виправдуючи, що Янукович правильно вжив слово геноцид у цьому контексті. <laughs> Тому перейдемо далі. Повернуся до постанови 31 серпня, яку ми обговорюємо. Мене трошки здивувала така екзальтована реакція на цю постанову, хоча, на мій погляд, в цій постанові не сказано нічого нового. Завжди було постулатом, що приймаються до уваги істотні порушення кримінального процесуального закону, якщо йдеться про скасування, скажімо, або зміну судового рішення. Це завжди було. І правила про допустимості – це питання кримінально-процесуального закону. Тому чому всі були здивовані тим, що коли Велика Палата вказала на те, що треба доводити істотність порушення прав людини і вплив на всю решту доказів. До речі, ця Це положення існувало в 60-му, з 60-го року, і доведення істотності завжди було, ну, складовою ремесла будь-якого юриста. Мене більше насторожує, що оця сполучення модної ідеї допустимості і модної ідеї порядку призвело до певного спрощення у роботі юристів. Достатньо нібито довести, що було якесь порушення, і вже ти можеш розслабитися <laughs> і вважати, що ти вже переміг. Насправді все не так. Якщо я не кажу, що не треба доводити порушення, це важливо, але це лише перший етап. Потім тобі треба довести, що воно стосується саме прав і свобод людини, а потім ще обґрунтувати, які ж саме права і свободи людини порушені і де вони закріплені. Потім з'ясувати взагалі, чиї ж ці права і свободи порушені, потім, чи вони істотно порушені, а потім взагалі, а чи взагалі має це значення і наскільки велике значення в контексті цієї справи. Ну і лише тоді ти можеш розслабитися. Оцю частину роботи чомусь юристи пропускають. Я маю на увазі обидві сторони, що захист, що обвинувачення. І оці всі сходинки вони не проходять, а зупиняються тільки на порушеннях. Тому переходжу до певних висновків. Ну, що робити з питаннями допустимості? Є ідеї, що от треба закликати законодавця, щоб він розставив крапки над «і», і всім стало легко і затишно у кримінальній юстиції. Ну, на мій погляд, ну, це трошки неправильний підхід. Ну, по-перше, як я вважаю, КПК – це важливий, але все ж таки елемент кримінальної юстиції, який не визначає її повністю. КПК визначає кримінальну юстицію, як футбольні правила визначають розвиток футболу. Приблизно таке ж саме їх співвідношення. Тому я вважаю, що не менш ніж КПК вплив мають пануюча доктрина, навички. Ну, там, знаєте, дід робив, і нам велів, і від цього важко відмовитися.
практики, які склалися в певних сферах кримінальної юстиції, і навіть побудова і логістика акторів, які задіяні в кримінальній юстиції, мають не менший вплив. І з цієї точки зору, скажімо, дискусії от на таких майданчиках, як цей, мають не менше значення для розвитку кримінальної юстиції, ніж зміни до закону. Ну, крім того, я не розділяю наївну віру у те, що ми можемо добитися якогось однозначного тексту. Ну, ми вже розглядали цей малюнок з двома образами. І я збільшенням кількості букв у кодексі ми досягаємо тільки збільшення невизначеності, бо кожну цю букву можна тлумачити по-різному. Тому це наївна віра. І крім того, найважливіше, я вважаю, що питання допустимості доказів – це царина судочинства. Більш, навіть ширше, це царина юридичної спільноти, це вона має виробляти правила допустимості доказів. І навіть більше, це питання суспільства. Допустимість доказів – це продовження теми суду як арбітра між суспільством і державою, між особою і державою. І тому не можна віддавати повністю на розсуд законодавця або виконавчої влади. Це конституція судочинства. Вони мають конституційну вагу. І тому ми спирали їх на права людини, а не на якийсь порядок, який завтра може бути змінений. Тому нам просто треба позбутися ілюзій про можливість остаточного вирішення питання про допустимість доказів. Це завжди буде предметом дискурсу, предметом суперечок. І, дай Боже, якщо нічого не станеться, ці суперечки будуть вирішуватися у правильному місці, у суді. І будуть обговорення, і дискурси, і незгоди, і коливання судової практики. І треба вчити не тільки правила конкретні, а й принципи, на яких ці правила побудовані, щоб пристосовуватися і до конкретної ситуації, і до можливого розвитку у До можливого розвитку правила. І якщо ми перестанемо скаржитися на... Я думаю, що ми маємо перестати скаржитися на пробіли в законі, а сприймати ці пробіли як простір, який ми можемо сповнити розумом, здоровим глуздом, моралью, справедливістю, ну, власне, тим, заради чого ми прийшли в професію. Ну і хочу закінчити оптимістично. Я вважаю, що життя після 31 серпня все ж таки буде, настане, як завжди, 1 вересня. І ми з вами будемо далі навчатися, дискутувати, сперечатися, ну і шалено кохати цю загадкову кримінальну юстицію. На цьому все.